Столично-черкаський бізнесмен проти військового медика. Справжній скандал спалахнув на Прикарпатті. Під час відпочинку на місцевому гірськолижному курорті черкащанин відправив військовослужбовця у його Бахмут. Армієць виклав відео у соціальну мережу. Зневага до захисника обурила тисячі людей. Чим закінчився конфлікт? Далі.
Видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Приезжай туда в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
Ці кадри з готелю облетіли всю країну. Відпочивальник із пивом у руках скандалить з військовим медиком. Олександр тут, на гірськолижному курорті, проходить реабілітацію.
І вчора я чув, що З С У це худоба. Сьогодні також <laughs> З С У називав не, не дуже добрими речами.
За лічені хвилини тисячі переглядів українці швидко ідентифікують ім'я відпочивальника. Ним виявився бізнесмен Олександр Фатула. Раніше виготовляв алкогольні напої. Нині співвласник компанії, що займається оптовою торгівлею. Олександр живе на два міста – Черкаси та Київ. І згідно із даними реєстру судових рішень має щонайменше три судимості за виготовлення сурогату та водіння в нетверезому стані. Ми намагалися додзвонитися до Олександра. Марно. Тож пішли шукати чоловіка у його рідних Черкасах. Сусіди Олександра кадрами сварки на курорті шоковані.
Та жуть. Ми ж його знаємо з такого.
Ужас, ужас.
Я зразу і не впізнала, потім думаю, ні, такого совпадіння не може бути.
Я його помню пацаном.
А були здивовані, що це він в такий скандал потрапив?
Да, да, ми здивовані.
Чи ні?
Дружина Олександра, популярна в інстаграм психологиня та жіноча тренерка, одразу після інциденту опублікувала відео, де стала на захист свого чоловіка. Певна, його спровокував військовий.
Просто подходил, провоцировал, то ему не нравилось, как мой муж на него смотрит, то еще что-то.
Просто підходив і провокував. То йому не подобається, як мій чоловік на нього дивиться, то ще щось.
Ну, в общем, в итоге он спровоцировал так всю ситуацию, что потом нужный ему выгодный момент он снял на камеру.
В результаті спровокував всю ситуацію, щоб зняти її на камеру. Ми ж не знали, що він військовий.
То есть мы ничего не знали.
Сторінка Юлії рясніє фотографіями з відпочинку як в Україні, так і за кордоном. Користувачі звернули увагу на знімок з Єгипту, датований груднем минулого року. На фото чоловіча та жіноча руки. Коментатори підозрюють, то Олександр з дружиною. Та гадають, як чоловік виїхав за кордон під час воєнного стану. Ми звернулися із цим питанням до Держприкордонслужби та розголошувати інформацію про пересування приватних осіб прикордонники не можуть. Щойно скандал із чоловіком Юлії набрав більших обертів. Жінка свої сторінки в мережі видалила. Після інциденту на курорт викликали поліцію. І Олександр Фатула вибачився за сказане.
Олександр, вибач. Вибач.
За нашу, за наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть.
Я вибачаю вас, дай вам Бог і вашій сім'ї здоров'я.
Конфлікт наразі вичерпано.